Як і багато інших мускулистих зірок, Момоа дотримувався постійної дієти та режиму тренувань, готуючись до цієї культової ролі. І як можна побачити у фільмі, всі ці вправи для бодібілдингу та тренування на прес однозначно дали результат. Але навіть коли він демонстрував свою рельєфну фігуру в серіалах на кшталт «Гра престолів» та «Пляжна поліція Гаваї» або у фільмах типу «Ліга справедливості», актор, за чутками, дотримувався досить вільного підходу до харчування. Дослівний переклад зі стилістичними поліпшеннями. Якщо ви мрієте про рельєфне тіло на кшталт супергероїв ді сі, дієта та програма тренувань Джейсона Момоа для Аквамена – один із варіантів. Як і інші зірки з потужною мускулатурою, Момоа суворо дотримувався раціону та графіку занять, готуючись до ролі. І, як видно з фільму, численні силові вправи та тренування на прес не пройшли даремно. Проте навіть під час зйомок у «Грі престолів», «Пляжній поліції Гаваї» чи «Лізі справедливості», де він показував своє тіло, актор за чутками не надто обмежував себе в їжі. Однак усе змінилося, коли справа дійшла до Аквамена. Тоді він перейшов на значно жорсткіший режим тренувань і дієти. Хоча, за деякими даними, він все ж знаходив місце для пінти свого улюбленого пива «Гіннес» щодня. Але після завершення зйомок Момоа відпустив себе на повну – хліб, пиво і ніяких обмежень. Це вже були не просто чит-дні, а цілісні чит-місяці. Ви готові повторити його шлях? Давайте дізнаємось. Або більш неформально, ну що, беретеся? Дієта Джейсона Момоа для Аквамена. Хороші та погані новини. Хороша новина. Так, пінта пива Гіннес дійсно була частиною його дієти під час підготовки до ролі. Погана новина. Ця невелика або не дуже порція пива була майже єдиною слабкістю, яку він собі дозволяв. І ще одна неприємність. Ми не радимо вживати пиво, якщо ви хочете привести себе до форми. Так, можна сперечатися, що воно допомагає набрати масу або зняти напругу. Адже навіть є дослідження про користь пива для серця. Але зрештою це все ж пиво, не найкращий друг спортивної фігури. Важливе попередження. Якщо ви хочете виглядати як Джейсон Момоа, забудьте про його позатренувальні запої вуглеводами, хліб, пиво тощо. Більшість із нас не мають його гавайської генетики, тому доведеться довго і сумлінно дотримуватися його дієти та тренувань. Обмежуйте чит-дні або взагалі відмовтеся від них принаймні спочатку. Результат вартий того. Дієта Джейсона Момоа для Аквамена – основа. Щоб набрати масу та перетворити її на м'язи, актор дотримався класичного підходу.
Відмова від шкідливих продуктів. Він повністю виключив оброблені вуглеводи та шкідливу їжу. Забудьте про чіпси, пончики та інші снеки, якщо хочете таких же результатів. Акцент на овочах та білку. Замість шкідливостей – велика кількість овочів та білкових продуктів. Таке харчування допомагає рости м'язам без зайвого жиру. Три ключові принципи від тренера Стюарта Волтона. Його особистий тренер Стюарт Уолтон будував програму на трьох основах. Харчування – якісні продукти без фанатизму. Баланс – правильне співвідношення макронутрієнтів, білки, жири, вуглеводи. Задоволення – дієта не має бути катуванням, тому він зосередився на здоровій їжі, яка подобалася Момоа. Метод макронутрієнтів. Волтон використовував підрахунок Б Ж В білки, жири, вуглеводи, щоб нарощувати м'язи, уникати зайвого жиру, підтримувати енергію без шкідливих продуктів. Висновок. Секрет у тому, щоб харчуватися правильно, але без надмірних обмежень. Головне – баланс і послідовність. Дієта Джейсона Момоа – детальний розбір. Овочі. Жоден експерт зі здорового харчування не скаже, що буває забагато брокколі або зелених листових овочів. Якщо хочете тіло, як у Момоа, їжте овочі. Фрукти. За словами тренера Волтона, актор споживав фрукти перед тренуванням або зйомками для природного енергетичного підйому. Пиво Гіннес. Момоа так полюбляв Гіннес, що не відмовлявся від щоденної пінти. Але питання, чи варто вам повторювати, залишається на ваш розсуд. Натуральне арахісове масло. Без холестерину, з мінімальним вмістом натрію та корисними жирами. Головне – уникайте версій з доданим цукром. Медові сендвічі. Актор їв їх перед тренуваннями. Якщо вирішите повторити, обирайте хліб із цільнозернового борошна або свіжий на заквасці. Курка – класика білкового раціону. Їжте без зайвих слів. Стейк. Так, двісті тридцять чотири фунтовий сто гігант їсть м'ясо. Нічого дивного. Риба. Гавайський актор обожнює суші клас сашимі, особливо аку, скіпджек тунець. Спортивні добавки. У його раціоні були протеїновий порошок, гейнер для набору маси, креатин. Без них жодна програма для набору м'язів не буде повноцінною. Висновок. Дієта Момоа – це баланс корисних продуктів із маленькими послабленнями, як те саме пиво. Але головне – послідовність і дисципліна. Тренувальний план Джейсона Момоа для Аквамена. Перш ніж зіграти Аквамена, Джейсон Момоа вже демонстрував свою рельєфну груди та прес у «Грі престолів», «Конані Варварі» та «Лізі справедливості».
Із такого досвіду ясно одне: він знає, які тренування працюють, а які не. R сім сім – його секретна зброя. Момоа використовував програму A R сім, інтенсивний тренувальний метод, який поєднує силові вправи, функціональні рухи, високий темп для максимальної ефективності. Ця система допомагає швидко набрати м'язову масу, підкреслити рельєф і підвищити витривалість – саме те, що потрібно для ролі супергероя. Що входить у тренування? Базові вправи, жими, жень. Кругові тренування, мінімальний відпочинок між підходами. Робота з власною вагою та вільними вагами. Функціональні рухи для розвитку спритності та сили. Висновок. Якщо хочете тіло, як у Момоа, R сім може стати вашим основним інструментом. Але пам'ятайте, без дисципліни та правильної дієти навіть найкраща програма не дасть результатів. Тренувальна система R сім Джейсона Момоа – революційний підхід. Розроблена у співпраці з персональним тренером Еріком Ласістом, програма A R сім «Акселеративні результати сім» кидає виклик традиційному бодібілдингу. Замість важких ваг і виснажливих підходів вона акцентує на послідовності, контрольованому темпі, мінімальному відпочинку. Суть методу R сім. один. Використовуйте невеликі ваги або власну вагу. два. Зменшуйте кількість повторень за схемою сім шість п'ять. три point. Обмежуйте відпочинок лише сім шість п'ять секунд між підходами. Як це працює? сім раундів. сім повторень, сім підходів, сім seconds відпочинку між ними. шість rounds. шість повторень, times шість підходів, шість seconds відпочинку. п'ять раундів. п'ять повторень times п'ять підходів leads to five seconds of відпочинку. Між раундами один до двох хвилин відпочинку. Перегі form. Швидке відчуття опіку в м'язах без перевантаження суглобів. Можна тренуватись до трьох разів на день, якщо витримаєте. Ефективний розвиток витривалості та рельєфу. Ви готові? Якщо звикли до класичних схем, R сім здивує вас. Але саме так Момоа досягав своєї феноменальної форми. Спробуєте? Тоді сім мінус шість мінус п'ять і вперед. Тренувальний план Джейсона Момоа – тиждень за системою A R сім. Перевер сім. Можна виконувати одну вправу за раз, ідеально для завантажених залів. Не треба чекати, поки звільниться лавка чи інвентар. Високий темп, максимум ефективності за мінімальний час. Гнучкість. Якщо зал порожній, можна робити кругові тренування. Як прогресувати? Збільшуйте вагу по мірі росту сили.
Змінюйте вправи кожні чотири до шести тижнів. Робіть акцент на багатосуглобні рухи, присідання, жими, підтягування. Тренуйте п'ять днів поспіль, прокачуючи одну групу м'язів на день, потім два дні відпочинку. Here is the text to convert. Зразок тренувального тижня. Три раунди на вправу, відпочинок один до двох хвилин між раундами. Вони крутите трицепс. один. Жим лежачими. сім на сім, шість на шість, п'ять на п'ять. два. Віджимання на брусах сім на сім, шість на шість, п'ять на п'ять. три point. Розведення гантелей лежачі три на десять до дванадцяти. Спина плюс біцепс. один. Підтягування або тяга верхнього блоку R сім. два. Тяга штанги в нахилі R сім. три point. Згинання рук з гантелями три на десять до дванадцяти. Середа. один. Присідання зі штангою R сім. два. Випади з гантелями R сім. три point. Підйоми на носки три на п'ятнадцять до двадцяти. P. один. Жим армійський стоячи сім. два. Махи гантелями в стороні R сім. три point. Тяга до підборіддя три на десять до дванадцяти. П'ятниця. Прес плюс кардіо. один. Скручування на прес. два. Планка один до двох хвилини після кожного раунду. три point. Спринти слеш велосипед п'ятнадцять до двадцяти хвилин. Here is the text to convert. Важливі нюанси. Якщо важко, почніть з менших ваг або зменшіть підходи. Наприклад, п'ять чотири три замість сім шість п'ять. Якщо легко, додайте вагу або скоротьте відпочинок до трьох-п'яти секунд. Не забувайте про розминку та заминку. Готові тренуватися, як Аквамен? Тоді сім мінус шість мінус п'ять і до справи. Екстремальний режим тренувань за методикою R сім, як у Джейсона Момоа. База структура R сім. один. Перший раунд. сім підходів times сім повторень. Відпочинок сім секунд між підходами. два. Другий раунд. шість підходів times шість повторень. Відпочинок шість секунд. три point. Третій раунд. п'ять підходів times п'ять повторень. Відпочинок п'ять секунд. Між раундами один до двох хвилин відпочинку. Here is the text to convert. Режим Аквамена, як тренувався Момоа. Якщо хочете справжнього виклику, можна робити цю рутину до трьох разів на день, як це робив актор. Додаткові елементи його тренувань. один. Розминка виклик. сто віджимань plus сто присідань before the chest training. два. Обов'язкове кардіо. Після кожної силової сесії біг на доріжці або інтенсивне кардіо.
Якщо вам боляче вже від одного читання, уявіть, як це виконувати. Here is the text to convert. Важливо. Це рівень підготовки Момоа, не обов'язково стартувати з таких навантажень. Почніть з одного сесії на день, потім поступово збільшуйте. Слухайте своє тіло, якщо перевтома, зменшіть інтенсивність. Ви готові на такий екстрим? Якщо так, сім, шість, п'ять і вперед до тіла Аквамена. Тижневий тренувальний план Джейсона Момоа. Інтенсивний, швидкий, ефективний, як у самого Аквамена. Here is the text to convert. Груди. один. Жим штанги лежачи seven by seven, six by six, five by five. два. Жим штанги на похилій лаві R сім. три point. Жим гантелей на похилій лаві R сім. чотири point. Віджимання з плитами три на десять до дванадцяти. п'ять point. Віджимання на брусах три на десять до дванадцяти. Додатково сто віджимань плюс сто присідань перед тренуванням. Here is the text to convert. Вівторок спина один. Підтягування середнім хватом R сім. два. Підтягування зворотнім хватом R сім. три point. Підтягування вузьким хватом R сім. чотири point. Тяга нижнього блока сидячи три на десять до дванадцяти. п'ять point. Тяга штанги в нахилі зворотнім хватом три на десять до дванадцяти. Середа. один. Присідання з власною вагою R сім. два. Мертві тяги на прямих ногах A R сім. три point. Присідання зі штангою S сім. чотири point. Стрибкові присідання три на п'ятнадцять. п'ять point. Випади з гантелями три на дванадцять кожна нога. Четвер. Прес and функціональні тренування. один. Кидки медболу об підлогу R сім. два. Магохе R сім. три point. Берпі три умножить на десять. чотири point. Стрибки жаба три на дванадцять. п'ять point. Спринти сорок ярдів три до п'яти заїздів. П'ятниця руки and плечі. один. Жим штанги стоячи армійський A R сім. два. Віджимання на брусах S сім. три point. Алмазні віджимання три на десять. чотири point. Підйоми гантелей на біцепс три на дванадцять. п'ять point. Розгинання на трицепс з гантелями три підходи по дванадцять повторень. Ключові моменти. Відпочинок між підходами лише сім до п'яти секунд за схемою R сім. Темп максимально швидкий, без простою. Ваги стартуйте з легких, потім додавайте. Вихідні – два дні повного відпочинку або легке кардіо. Для фанатів екстриму можна робити до трьох тренувань на день, як Момоа.
Після кожної силової тренування двадцять до тридцяти хвилин кардіо, біг або велосипед. Висновок. Ця програма – вибухова суміш сил, витривалості та рельєфу. Не кожен витримає, але результат вартий того. Спробуєте? Тоді сім, шість, п'ять і вперед.